Як би ви до мене підкотили?
Ну що?
Готова тебе запилити.
Пошлю просто <laughs> на всі три веселі букви.
Не забуваємо, що я ж конотопська відьма, я ж можу порчу навести.
Під час заняття акторською майстерністю, який твій улюблений образ тобі треба було грати?
Я люблю грати якихось дурочок таких. <laughs> Приїхала б до тебе з бутилкою вина і з пальто на голе тіло.
Викрутилась. Привіт, друзі! Це «Швидкі побачення», і сьогодні у нас особливий випуск. восьме березня ми вже відсвяткували, але наш головний герой Кіріл так і не знайшов другу половинку. Я сподіваюся, що саме сьогодні ми допоможемо з цим. Кіріл, запрошуємо до нас в кадр. Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Радий вітати тебе в нашій студії. Розкажи трошки про себе. І чому ти один?
Всім привіт! Мене звати Кіріл, мені двадцять два роки. Я працюю моделлю, стилістом, викладач дефіле. Сьогодні прийшов сюди, тому що розумію, що треба думати не тільки про свою кар'єру, а й думати про особисте життя. Тож, можливо, саме сьогодні цей день, коли я знайду ту половинку, <laughs> яку шукав. Яку шукав.
Яку шукав. А перш ніж ми розпочнемо, давай ти мене навчиш дефілювати.
Добре.
Завжди мріяв про кар'єру моделі.
Перш за все, перш за все, треба стати ровно. Випрямити спину.
Ну, то що мені кажуть, що я собака сутула.
<laughs> Також дивись тільки перед собою. Не треба відвертати погляд. Треба дивитися перед собою. Добре?
Угу.
Готовий?
Готовий?
І я зараз покажу, як це треба робити, і тобі буде потрібно повторити.
Давай.
Ми пройшлися, ми зробили точку, ми розвернулися, і ми пішли. <laughs> І ми пішли. Тож, пряма спина,
Пряма спина. Дивимося перед собою і пішли.
точка, розвернувся. Майже, майже, майже.
Ну що?
Балахадіт.
Белаходід?
Я хотів теж вийти, але подивився на тебе, і я зрозумів, що я не хочу вийти.
Тебе шансів немає. Може, треба замислитися над зміною професії, але не сьогодні.
Не треба.
Ну що ж, і тепер я би хотів, щоб ти відвернувся. Відвернувся. І ми запрошуємо наших казкових, прекрасних, неймовірних учасниць. Коли я побачив вас за кадром, я просто наполягав, щоб прибрали ширму, бо я вважаю, що Кіріл має бачити таку красу з самого початку. І Кіріл може розвертатися.
О, бачиш, дівчата, це Кіріл, Кіріл – це дівчата. Учасниця під номером один. Представся і розкажи цікавий факт про себе.
Привіт, Кіріл, привіт, ведучий, привіт, дівчата. Мене звати Софія, мені також двадцять два роки. Цікавий факт про мене. Мене чомусь завжди сприймають малою, і мені доводиться нарощувати вії, щоб виглядати трохи старшою. Особливо, коли я приходжу в магазин і купляю м, півко, то продавчиня каже: покажіть ваш паспорт, а то у вас ще молоко на губах не обсохло. Я показую паспорт і кажу: це не молоко. Дякую.
Учасниця під номером два, привіт. Розкажи так само цікавий факт про себе і трошечки представся.
Всім привіт! Мене звати пані Кудря, мені двадцять чотири. Ну, на вигляд я трошки молодше виглядаю, тому що я в душі конотопська відьма. Зараз вам розкажу цікавий факт. Я їм багато, але ну, не поправляюсь, по мені видно, да?
О, хорош.
Да. Я, значить, трошечки блогер, трошечки стрімер, хореограф за освітою, взагалі просто творча людина на всю голову.
Я теж хочу їсти, не поправлятись.
Записуйтесь на мій безкоштовний курс.
Для всіх, для всіх така нагальна проблема після. Перейдемо до учасниці під номером три. Я бачу знайомі обличчя.
Да, привіт! Не склалось в минулому сезоні.
І ти, і ти...
І я прийшла знову підкоряти серце нашого молодого, прекрасного Кіріла. Факт цікавий про себе: в мене довге натуральне волосся, про яке дівчата дуже сильно мріють. Це перший факт і найважливіший. Е, другий факт – це те, що я вмію трошечки робити різні голоси, можливо, бути як і трошки дитиною, а можливо, бути якимось чоловіком. Вот.
Ну, таким собі чоловіком.
Ну, я намагалась. Творча, цікава, кажу, що зі мною завжди добре.
Прекрасно, зараховано. І учасниця під номером чотири.
Привіт! Мене звати Ілона, мені вісімнадцять років. Я мрію реалізуватися в професії акторки, займаюся акторською майстерністю. І цікавий факт про себе: я завжди прокручую в голові розмови з деякими людьми і прокручую відповіді, які б я могла надати.
Але не сказала.
Цікаві, але не сказала, <laughs> так. Включаю свою акторську майстерність трішки пізніше.
Коли вже, да, вже все, вже до, додому прийшла, така, ох, як би йому зараз би, да?
Коли вже, да. Да. Да.
Під час заняття акторською майстерністю, який твій улюблений, чи може якийсь крінжовий образ тобі треба було грати?
Я люблю грати якихось дурочок таких, <laughs> трошечки. Ну, просто те, що я вважаю, зі мною не сходиться, от я люблю грати свою <laughs> протилежність.
Викрутилась. А давай зараз зімпровізуємо, і ти в образі дурочки розкажеш цікавий факт про себе.
Мій ранок починається, ну, не знаю, я встаю завжди не з тої ноги, мене завжди все бісить і роздражає. Я не люблю, коли до мене хтось говорить. Не дай Бог до мене заговорити зранку, це взагалі я вас всіх пошлю просто <laughs> на всі три веселі букви. От. Намастюю на лице кремчик, п'ю каву, щось смачненьке їм.
Іду на акторське.
І йду на акторське.
Перевтілення просто карколомне.
Мій ранок починається, я йду в туалет, шмаркаюсь, вот эти всі звуки.
Нам не цікаві інтимні подробиці вашого особистого життя, пане продюсер.
Привіт, Ютуб! Перед тим, як ви подивитесь це відео,
Ні, після того, як ви подивитесь це відео.
перед тим, як ми почнемо це відео.
Перед тим, як ми почнемо це відео, поставте лайк про те, що вам ще може не сподобатись.
А також коментуйте це відео, тому що серед перших п'ятисот коментарів ми обираємо двох щасливчиків, які отримують сертифікати.
Ми почули цікаві факти про наших е, героїнь. І настав час розпочати перший раунд і питання від Кіріла.
Я думаю, що найкраще завдання, яке я зараз можу вам дати, те, що мені прийшло зараз тільки що в голову. <laughs> А, давайте просто представимо.
Актор.
Ми зустрілися на вулиці. Як би ви до мене підкотили? Краще за все, коли чоловік підкатує до дівчини. Але, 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 так, так.
Але у нас емансипація, рівність.
Тож, учасниця номер один.
Ем, привіт.
Молоко про губи?
Ем, тут так гарно, але ем, я підкатую до нього.
Я дерево просто.
Тут так гарно, але ти найкращий пейзаж. Я не можу ні на що дивитися, окрім тебе.
Боже.
Ходім на каву. Let's go.
М-м, непогано, непогано.
Я вже уявляю, ти б повівся б на таке?
Я поведусь навіть, якщо мені просто, просто скажуть привіт. <laughs>
Тобто ти такий, да, типа, слабий.
Да. Учасниця номер два. Як щодо тебе?
Я пані прямолінійна, тому я б так в лоб тобі. Дасиш свій льодяник за смачний рогалик.
Неочікувано.
Це було пікантно, цікаво.
Чого його там тянуть, знаєте, кота за хвоста?
Окей. Учасниця номер три.
Якщо б мене спитали, чи побачила ту людину, яка втекла з психіатрії, я би тебе не здала.
Not bad. Not bad.
Типа він псих?
Да.
А, ну...
Ну так прийшов сюди.
Ні, ну не... не...
І учасниця під номером чотири.
Я завжди намагаюсь говорити тільки розумні речі, але зараз, дивлячись на тебе, я думаю тільки про те, як би тебе звабити.
Ну, це розумна, розумна.
Каже, я зазвичай люблю говорити, говорити розумні речі, але зараз я просто скажу швабра. І це були відповіді від наших учасниць. І тепер, Кіріл, ти маєш розставити їх за рейтингом. Ближче до мене це максимально сподобалось. І далі по несподобайками.
Для мене дуже важливо в стосунках це прямолінійність. Тож прямолінійність, а вже ж, учасниця номер два йде наліво.
Іде на перше місце. От сюди, будь ласочка.
Учасниця номер два залишається на другому місці.
А ми, а ми поміняємося місцями.
Учасниця номер три міняється місцями з четвертою, тому що я, може, і псих, як ти кажеш, але я не хочу, щоб про це знала вся країна.
Але не дуже.
Не буває повністю здорових, бувають е, недодосліджені. Отже ж, Кіріл, у тебе вже більше інформації про дівчат, і ми можемо переходити до наступного раунду.
Я дуже люблю смаколики, тож моє питання буде саме про них. Як би ви описали своє сексуальне життя з назвою смаколика?
Перше, що мені спало на думку, це шоколад чайка. Кричу, як чайка. Моментами противно, але без неї важко. Ой.
Я тепер не кушаю цю шоколадку.
Учасниця під номером два вже.
Моє сексуальне життя – це точно цукерка шалена бджілка. Вона шалена, багато працює. І саме найголовніше, що всередині вона рідка.
Not bad.
Літає і запилює. Ну
Готова тебе запилити.
У людей це трошки навпаки <laughs> проходить.
У нас по-своєму буде.
Учасниця під номером три.
Ну, я думаю, що це можна було пописати цукеркою з лікером. Спочатку солодко, а потім голова йде обертом, і після першої зупинитись вже неможливо.
Гірко.
А якщо з'їсти з десяток, то можна і сп'яніти.
Можна і з розуму зійти.
Зараховано?
Більше.
Зараховано. І учасниця під номером чотири.
Чотири. Ну, для сексуального життя потрібно двоє, тому я обираю палички Твікс.
Окей. Окей.
Для кохання потрібно троє, да?
Двоє.
Добрий день.
Двоє, двоє.
І той, хто їх кушає, да?
Другий раунд завершено, і ніхто не вибуває, і ми розпочинаємо третій раунд. Але перш ніж ми розпочнемо, я би хотів, щоб Кіріл оновив рейтинг.
Учасниця номер два знову повертається на перше місце.
У нас запекла боротьба. Ближче.
Так, так, так. Учасниця тепер номер два на третє місце.
О.
І ось так ось ми залишаємося зараз.
Відлітає в теплі краї. І ми розпочинаємо третій фінальний раунд. Кіріл, твоє запитання.
Уявімо, що ми вже зустрічаємося, тож моє питання буде таке. Як би ти здивувала мене на річницю?
Я думаю, що наші з тобою стосунки будуть настільки палкими, що нас навіть не пустять у церкву на сповідь. Тому моїм сюрпризом буде подорож.
До церкви.
<laughs> Можливо, після. Подорож у один бік. У країну щастя. Але розплачуся я з твоєї картки.
Приємний, приємний сюрприз, я обожнюю такі сюрпризи.
Я працюю в банку, якщо що, нам дадуть кредит.
Мені.
А так треба спочатку було уточнювати.
Треба було уточнювати, да. Перейдемо до наступної учасниці.
Да, точно. Да.
Я б сказала, що я не зможу з тобою зустрітися в цей день, але потім приїхала б до тебе з бутилкою вина і з пальто на голе тіло.
Окей.
Это моя сексуальна фантазія.
На, в спальному районі теж такий чувак був, який відкривав і підсвічував себе якось. Це було в дев'яностих. Ну що ж, це було пікантно, це було пікантно, ну, як я вважаю.
Дуже непогано.
І учасниця під номером три, Чаєчка.
Я продовжу свою тему про чайок, тому що ти обмовився стосовно океану, тому я відчуваю нашу річницю, це як реклама Баунті, відчуй райську насолоду.
А де там чеки?
Чайка на фоні, вона на фоні кричить.
Трошки конкретики, ти ж пряма.
Хватить райської насолоди, мене не так обідали, на третє місце поставили. Поэтому все, я вже немногословная.
Більше нічого не скажу.
Да.
Але ж ти не на четвертому місці. Поки що.
А ти типу плювок в мою сторону, да?
А це вже звучало як погроза. Не забуваємо, що я ж конотопська відьма, я ж можу порчу навести.
Не треба нічого портить. Е, і у нас учасниця під номером чотири.
Дивись, так як я за професією ще масажист, тому почали б ми з прекрасного розслабляючого масажу, закінчили би танцями і солодким вином. Е, вином і з цукерочкою.
У мене всього один, одне питання. Чому ти не сказала про масаж, <laughs> коли, коли ти розповідала про цікавий факт?
Коли
А я не хотіла.
Ти була б на першому місці.
переходила на четверте місце.
Я ще стою, ну, вообще, в чому проблема, ребята? Я не тут.
Так, у нас вже тут починаються жіночі, бо... жіночі змагання.
А вообще можна ще отак от зробити, і типу, все, і пішли, ну, типу, що ждать?
Подивіться, подивіться, що тут виробляється. Всі чотири відповіді е, ми почули, і тепер без рейтингу настав час скіпати, виганяти дівчат, які йдуть додому.
Це дуже важко. Я дуже любвеобільний, тож я можу обрати одразу чотирьох.
Вони тут ще до відносин майже не побилися. Ти уяви, що буде, якщо цей гарем попаде до тебе в квартиру.
Ти знаєш, я дуже люблю, коли жорстко, тож це не проблема.
Ти так... Ну, на мене це не діє.
Знаєш, поки ти не сказав про масаж, я думав те, що ти будеш перша, кого я скіпну, але зараз я ще думаю. А, безкоштовний масаж – це дуже круто.
Я теж вмію масаж робити. І губами, і руками.
Окей, я не дуже бачу віддачу від нашої чаєчки. Прощавай.
Прекрасна конотопська відьма, виходь до нас.
Катя, обніматися ми не будемо.
А зі мною?
Вот. З ведучим, да, мені дуже сподобалась ваша футболочка.
Дякую, дякую. Я впевнений, що ти знайдеш своє.
Я, я знайду стовідсотково кращий варіант, тому що чайки, вони літають дуже високо.
Угу. І падаю також.
Все, пока.
Всього тобі найкращого! І треба ще двох скіпнути. І хто піде додому сьогодні сама?
Бджілка, твікс і...
І пальто на голе тіло.
А що ти вибрала з лікером?
Цукерка з лікером.
Я не дуже люблю лікер. Я більше люблю віскі. Нам треба прощаватися.
Цукерочка з лікером.
Вона не хоче йти.
Я не хочу, щоб вони йшли також.
А бідненько.
А бідненько, але, як то кажуть, До побачення. У нас настає момент істини, і саме зараз ти обереш ту, з якою підеш з цієї студії вдвох. Але ж ми рухаємося від скіпу.
Я розумію.
Я сам хвилююсь. Я бачу.
Не переживай, не переживай.
Окей. Я не переживаю.
<laughs> Такі, так, що, що ж робити, що ж його робити?
<laughs> Трохи. Окей. Ти кажеш, також вмієш робити масаж, але ти робиш його профі- професійно, як я розумію. А ти працюєш в банку.
А я з любов'ю, я з любов'ю.
А ти працюєш в банку. Це також дуже гарно. Прекрасно.
Масаж і банка. А є масаж банками.
Бабки будуть.
Деньги не проблема.
Знаєш, що я тобі скажу? У кредити лізти я не буду.
Не лізь у кредити, лізь у мене.
Але запраць... Але ми можемо, можемо зробити разом.
Да, іду.
Твікс іде.
Іду.
Так.
Фікс.
Спасибо, я просто люблю пенсійний фонд, а ти сюди не вписуєшся.
І що ж, у нас є переможеця, є переможеця, можна, можна, вже можна, да. У нас є переможниця. І ми підготували для вас подарунок. Це набір крафтового пива від найкращої київської броварні Underwood. Це сім смаків, які характеризують Київ. Taste of Kyiv, смак Києву. Це для вас. Нехай ваше побачення розпочнеться з цікавого пива. Друзі, я дуже радий за вас, що ви знайшли одне одного саме сьогодні. І сподіваюся, що ця історія буде мати продовження. Я щиро бажаю вам щастя і всього найкращого. Якщо вам сподобалось це відео, подивіться попередні, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і буде вам щастя. Це швидкі побачення, Бузкова студія. До нових зустрічей!